А що відбулося 27 листопада 2015 року? Згідно витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємств проведено скасування державної реєстрації ТДВЖЛ того правонаступника, який був створений внаслідок злиття ЗАТ «Житомирські ласощі» і ТОВ «Будстайл». Замість цього поновлено, тобто відновлено закрите акціонерне товариство «Житомирські ласощі», а також відновлено акціонерів. Також, відповідно до відомостей з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, все, що належить, все, що знаходиться на вулиці Щорса, будинок 67, це територія фабрик, тобто весь цілісний майновий комплекс, він належить власнику ЗАТ «Житомирські ласощі». Після того, коли Бойку стало відомо про вчинення цих реєстраційних дій, запрошуються так звані тітушки, люди виставляються по периметру, як живий щит. Тобто він очікує, я так розумію, знову ж розраховує на ті ж методи, які він сам застосував. Добивається того, щоб те, що йому належало, знову ж повернулося, яке він отримав в рейдерський спосіб. Не гребуючи ніякими методами і засобами, звертається до перших осіб держави, звертається до народних депутатів. І, на жаль, народні депутати або не розібравшись в ситуації, або з інших міркувань, наприклад, на передачі Шустера 27.11.2015 року було озвучено Віктором Чумаком і Добродомовим, що було здійснено рейдерське захоплення за «Житомирські ласощі». Насправді мова йде про відновлення те, що було втрачено в 2010 році, повернення акціонерів до складу акціонерного товариства. І вживаються також заходи, людей залякують працівників, заблоковано їхні картки, карткові рахунки, тобто вони не можуть отримати заробітну плату. Людей залякують, говорять, що це він є єдиним правильним власником, а всі ті люди, які відновлюються в своїх правах, вони є рейдерами. Ну, насправді, знову ж таки, мас-медіа озвучує, що до цього є причетний Пашинський і, власне кажучи, тема анонс прес-конференції про це говорить. Але скажіть мені, будь ласка, як може людина, яка в 2014 році спеціально створює робочу групу з питань протидії рейдерству і говорить, що це рейдерське захоплення було в свій час, говорити про те, що вона до цього причетна? Тобто намагалася постійно перекласти, показати, що це причетна інша людина для того, щоб самому, ну, реалізувати те, що по факту сталося. Тобто все напрацювання, всі ті іноземні інвестиції, мільйони доларів США покласти в одну кишеню.